Висаджуємо правильно кримську півонію. Для цього нам потрібно вирити ямку, купити у мене за п'ятсот гривень кримську півонію. Я її обрізаю, оці пагони. Я отак обрізаю трошки більше, якщо виходить, для того, щоб при транспортуванні було добре. Якщо у вас є ось такі корінчики, не викидайте їх. Садіть разом із півонією. Вона, по ідеї, должна прорости. Попіл. Засипаємо в ямку попелу, лишнім не буде. Попіл він буде проти жучків, всяких кузочок, хвороб. Беремо корінь, отакий, розділяйте я його, не бачу в чому потребі. Отак я його саджаю. Так, оцей корінь. Дивіться, десь тут у мене ще був. Брунька була на цьому. А ось о, брунька. Бачите, брунька обломилась. Ось сюди ставлю. Цей корінчик теж сюди кладу, цей сюди. Значить, тут нічого нема, передивляємося, розкидаємо. Заливаємо водичкою. Добре заливаємо при посадці і помірно поливаємо після того, як посадили. Загортаємо так, щоб брунічки єлі-єлі було видно. Чим глибше посадите, тим довше цвісти не буде. Все, кримська півонія посаджена. Замовити, пишіть приватні повідомлення. Так, помітити її якось треба, це кримська. Вона вся цвіла, була з бутонами.